Детальний технічний розбір криптовалюти W B T whitebit Token. W B T whitebit Token – це внутрішній токен платформи whitebit, однієї з провідних криптовалютних бірж, яка надає широкий спектр послуг для трейдерів і інвесторів. Токен призначений для покращення користувацького досвіду, стимулювання використання біржі та надання додаткових економічних переваг власникам токенів. W B T функціонує на блокчейні Ethereum як токен стандарту E R C двадцять. Це забезпечує високу сумісність з іншими проектами, додатками і гаманцями, які підтримують Ethereum. Смарт-контракти W B T написані на мові Solidity. Вони пройшли аудит для забезпечення безпеки та надійності. Аудити проводяться незалежними компаніями, що підтверджує відповідність найвищим стандартам безпеки. Використовується механізм Proof of Stake P O S для підтримки мережі Ethereum, на якій функціонує W B T. P O S забезпечує економію енергії та підвищену безпеку порівняно з Proof of Work P O W. Загальна пропозиція токенів W B T обмежена, наприклад, двохстами мільйонами. Це обмеження допомагає запобігти інфляції та підтримувати вартість токена. Розподіл токенів включає кілька категорій. Частина токенів продається інвесторам під час первинного розміщення I C O або I E O. Резерв використовується для фінансування розвитку платформи, маркетингових активностей та інших стратегічних ініціатив. Певний відсоток виділяється команді розробників та партнерам. Токени використовуються для стимулювання активності користувачів через різні програми лояльності та акції. Власники W B T отримують знижки на торгові комісії на платформі WhiteBit. Рівень знижки залежить від кількості токенів, що тримає користувач. Тримачі W B T можуть отримати доступ до ексклюзивних функцій платформи, таких як розширені торгові інструменти, аналітика та інші можливості. Власники токенів можуть брати участь у голосуваннях щодо важливих рішень платформи, впливаючи на розвиток WhiteBit. Платформа whitebit регулярно проводить акції та програми лояльності, в яких користувачі можуть отримувати додаткові W B T за різні активності. Як токен стандарту E R C двадцять, W B T може бути інтегрований з іншими платформами та гаманцями, що підтримують цей стандарт. Це забезпечує зручність і гнучкість у використанні токенів. Хоча W B T працює на Ethereum, він може бути інтегрований з іншими блокчейнами, наприклад, Binance Smart Chain, що підвищує гнучкість і масштабованість. W B T сумісний з різними гаманцями, включаючи MetaMask, Trust Wallet і апаратні гаманці, що підтримують стандарт E R C двадцять. Токен доступний для торгівлі в різних парах, що підвищує ліквідність та доступність на біржі.
Користувачі можуть брати участь у стейкінгу токенів, отримуючи пасивний дохід за утримання W B T на своїх рахунках. Смарт-контракти W B T проходять регулярні аудити від незалежних компаній, що допомагає виявляти та виправляти потенційні вразливості. WhiteBit надає звіти про проведені аудити і відкриті дані про транзакції, забезпечуючи прозорість для користувачів. Платформа використовує двофакторну аутентифікацію два F A для додаткового захисту облікових записів користувачів. Більшість активів зберігається в холодних гаманцях, що значно знижує ризик хакерських атак. Використовуються сучасні методи шифрування для захисту персональних і фінансових даних користувачів. Використання токена для знижок на комісії, преміум функцій та інших переваг стимулює попит на W B T серед користувачів платформи. Обмежена пропозиція забезпечує зростання вартості токена в довгостроковій перспективі, якщо попит перевищує пропозицію. Активні маркетингові кампанії та стратегічні партнерства сприяють збільшенню популярності та використання W B T. Постійне вдосконалення функціональності платформи WhiteBit та інтеграція нових технологій сприяють зростанню вартості та популярності токена. W B T whitebit Token є ключовим елементом екосистеми WhiteBit, що надає користувачам біржі численні переваги. Висока сумісність з іншими проектами на Ethereum, прозорість, регулярні аудити та розширена функціональність роблять W B T привабливим як для трейдерів, так і для інвесторів. Токеноміка W B T спрямована на підтримку вартості токена та стимулювання його довгострокового утримання, що забезпечує стабільний розвиток та зростання платформи WhiteBit.